Перебуваємо на території селища Вирішальний. Всі ви знаєте, що не так давно селище зазнало руйнувань з боку Російської Федерації. Агресор обстріляв нашу територію і було багато пошкоджень саме серед населення по вікнам. Я сьогодні хочу подякувати компанію «Джем», це наші постійні партнери, разом з їхніми партнерами, це Howard Buffett Foundation, за те, що відкликнулися і максимально швидко допомогли населенню. Сьогодні ми отримали сто чотирнадцять вікон. Ці, ці вікна зараз встановлюються, бригада працює. Саме хочу відзначити, що це високоякісні вікна, це п'ятикамерний профіль, три стекла. Тобто люди отримують повноцінні ті вікна, які зможуть зберегти тепло в опалювальний період. Дякую ще раз компанію «Джем» за те, що відкликнулися і максимально швидко допомогли населенню.